Уяви картину. Твій знайомий щоранку прокидається о шостій годині, іде у спортзал на дві години, їсть курку з рисом п'ять разів на день. Він читає книги про психологію жінок, відвідує тренінги з комунікації, працює над собою вже три роки без перерви. Жінки з ним ввічливі, посміхаються, погоджуються на каву, але після першого побачення вони зникають. Вони не пишуть першими, вони не скучають. А тепер подивись на іншого хлопця з твого оточення. Він прокидається о півдні після безсонної ночі, працює на фрілансі з ноутбука у ліжку, живе у квартирі без ремонту і дорогих меблів. Він не читав жодної книги про стосунки у житті. Жінки надсилають йому повідомлення щодня, телефонують самі, скучають після однієї зустрічі. Вони готові скасовувати свої плани заради години розмови з ним. Ти дивишся на цю ситуацію і не розумієш логіку. Сьогодні ти дізнаєшся справжню психологію жіночої залежності. Не теорії з книжок, не поради з форумів, а механізми, які працюють на рівні інстинктів і закладені еволюцією. Я покажу тобі, чому одні чоловіки викликають одержимість, а інші лишаються непомітними. Але маю попередити тебе про щось важливе. Те, що ти почуєш далі, зруйнує твоє уявлення про себе. Це змусить тебе переглянути кожен свій вчинок у стосунках. Можливо, ти зрозумієш, що роками йшов у протилежний бік. Це буде боляче, але необхідно, тому що правда завжди важча за ілюзію. Але тільки правда робить тебе вільним. Будь уважним, бо після цього відео твоє життя вже не буде колишнім. Суспільство продало тобі найбільшу брехню в історії чоловічої психології. Вони переконали тебе, що жіноча привабливість працює як математична формула або список покупок у супермаркеті. Накачай м'язи у спортзалі, отримуєш десять балів привабливості. Заробляй п'ять тисяч доларів на місяць, додаткові п'ятнадцять балів. Вивчи психологію спілкування з книжок, ще двадцять балів до рахунку. Купи дорогу машину німецького бренду, плюс двадцять п'ять балів. Набери сто балів у цій системі, і жінки автоматично стануть твоїми. Це найбільша і найнебезпечніша ілюзія сучасного світу. Десятки тисяч чоловіків витрачають роки свого життя на накопичення зовнішніх досягнень. Вони інвестують гроші у дорогі автомобілі, носять брендовий одяг з логотипами, демонструють свій фінансовий статус при кожній можливості. А потім сидять удома самотні у п'ятницю ввечері і не можуть зрозуміти справжню причину. Ось що вони ніколи не скажуть тобі відкрито. Жінки не закохуються у твої зовнішні досягнення на роботі. Вони закохуються у твій внутрішній психологічний стан. Твоя зарплата їх насправді не хвилює взагалі. Твої накачані м'язи їх не хвилюють окремо. Твоя німецька машина їх не хвилює сама по собі. Їх хвилює єдина річ. Як ти себе почуваєш наодинці, коли нікого немає поруч? Чи вистачає тобі самого себе для щастя? Чи потребуєш ти постійного схвалення інших людей, щоб відчувати власну цінність як чоловіка? Саме це вирішує абсолютно все у жіночій психології. Дозволь показати тобі концепцію, яка повністю змінить твоє розуміння чоловічої привабливості назавжди.
Жінки оцінюють чоловіків через несвідому систему внутрішньої енергетичної цінності. Ця система працює автоматично, без логічного аналізу, на рівні базових інстинктів. Коли жінка вперше зустрічає тебе на вулиці або у кафе, її свідомість не рахує кількість грошей на твоєму банківському рахунку. Вона не аналізує твоє професійне резюме з досягненнями. Вона не перевіряє твій список навичок і сертифікатів. Її підсвідомість миттєво зчитує твою внутрішню енергію. Вона несвідомо ставить собі п'ять критичних питань за лічені секунди. Чи знає цей чоловік свою справжню цінність без підтвердження від інших людей? Чи шукає він моєї похвали і схвалення, щоб почуватися впевненим у собі? Чи залежить його внутрішній емоційний стан від мого конкретного ставлення до нього? Чи комфортно йому у власному тілі та свідомості без зовнішньої підтримки? Чи здатний він бути повністю самодостатнім, без постійного зовнішнього підкріплення? За кілька коротких секунд спілкування вона підсвідомо відносить тебе до однієї з двох категорій. Цей чоловік вище за мене на внутрішній шкалі або нижче за мене, і якщо вище, у неї автоматично починається процес відчуття потягу. Якщо нижче, вона, вона втрачає будь-який романтичний інтерес до тебе назавжди. Ось найжорстокіша іронія цього механізму. Чим більше ти свідомо намагаєшся справити на неї враження своїми досягненнями, тим нижче вона тебе автоматично ставить у своїй внутрішній ієрархії, бо твої активні зусилля підсвідомо кричать їй про твою глибоку невпевненість. Наведу конкретний приклад із реального життя, який миттєво пояснить цей механізм. Уяви двох різних чоловіків, які сидять за одним столом у звичайному міському кафе. Перший чоловік заробляє п'ять тисяч доларів щомісяця на посаді менеджера, носить швейцарський годинник вартістю дві тисячі доларів, їздить на новому японському автомобілі. Протягом розмови він постійно згадує свої професійні успіхи на роботі, показує фотографії закордонних подорожей на телефоні, ненав'язливо вставляє у діалог імена впливових знайомих з бізнесу. Другий чоловік працює звичайним учителем у середній школі, знімає однокімнатну квартиру на околиці міста, користується громадським транспортом щодня. Коли офіціантка приносить замовлення і випадково проливає каву на стіл, він реагує з абсолютно природним гумором. Він жартує так невимушено і спокійно, що всі за столом сміються щиро. Він не намагається бути штучно смішним або дотепним. Він просто природно реагує на ситуацію з внутрішньою легкістю. А тепер запитай себе максимально чесно, до якого з цих двох чоловіків відчує справжній потяг ця офіціантка? Вона запам'ятає не того чоловіка, який об'єктивно багатший за статусом. Вона запам'ятає того, хто продемонстрував справжню внутрішню впевненість. Бо багатий чоловік постійно доводив свою цінність зовнішніми словами, а вчитель просто був природно собою, без жодних штучних доказів. Жінки розпізнають цю фундаментальну різницю на рівні базового інстинкту. Вони не можуть чітко пояснити це логічними словами, але завжди несвідомо обирають внутрішню силу замість зовнішнього показного статусу. Абсолютно ніщо не вбиває жіночий романтичний потяг швидше, ніж чоловік, який активно шукає зовнішнього схвалення.
Коли тобі життєво необхідна її похвала, її постійна увага, її позитивна реакція на кожну твою дію, щоб почуватися внутрішньо добре, ти автоматично потрапляєш у психологічну смертельну спіраль. Саме це пояснює парадокс, чому величезна кількість об'єктивно успішних чоловіків залишаються емоційно самотніми. Вони побудували вражаючу кар'єру з нуля, заробили серйозні гроші власною працею, створили видимий соціальний статус у суспільстві. Але глибоко всередині своєї психіки вони, як і раніше, гостро потребують постійного підтвердження власної цінності від навколишніх людей. Вони нагадують багатих жебраків на вулиці, мають матеріально багато речей, але емоційно просять схвалення. Жінки розпізнають цю приховану внутрішню потребу практично миттєво на підсвідомому рівні. Коли ти несвідомо шукаєш валідацію від неї, ти передаєш їй одне критичне повідомлення. Я особисто не вірю у власну справжню цінність як чоловіка, тому мені гостро потрібно, щоб саме ти повірила у мене замість мене самого. І якщо ти сам щиро не віриш у власну цінність, чому вона раптом має у тебе повірити? Чоловіки, які створюють справжню жіночу психологічну залежність, живуть за діаметрально протилежним внутрішнім принципом. Вони глибоко самодостатні на емоційному рівні. Вони точно знають свою реальну цінність без необхідності зовнішнього постійного підтвердження. Вони можуть спокійно почути щирий комплімент і не стати емоційно залежними від нього. Вони можуть почути жорстку критику і не зруйнуватися психологічно від неї. Ця внутрішня емоційна незалежність буквально зачаровує жінок, тому що вона надзвичайно рідкісна у сучасному світі. Одна з найпотужніших привабливих якостей справжнього чоловіка – це практична здатність бути повністю присутнім у поточному моменті. Це звучить обманливо просто на перший погляд, але насправді це надзвичайно рідкісна якість. Переважна більшість сучасних чоловіків психологічно живуть або у минулому, або у майбутньому часі. Вони постійно прокручують у голові минулі невдачі і помилки, порівнюють себе з більш успішними людьми, невпинно планують наступні стратегічні кроки. Коли вони фізично розмовляють з жінкою віч на віч, їхній розум зайнятий зовсім іншим. Що саме сказати у наступній фразі, щоб справити правильне враження? Як продемонструвати свою цінність непрямими способами? Чи справді я їй подобаюся, або вона просто ввічлива зі мною? Вони фізично присутні тілом, але ніколи не присутні свідомістю насправді. А тепер спробуй уявити зовсім іншого чоловіка, який повністю емоційно зосереджений на поточній розмові. Він дійсно слухає її слова вухами, а не просто чекає свою механічну чергу говорити. Він абсолютно комфортно почувається у природній тиші між окремими фразами. Він не думає про кінцевий результат зустрічі, він просто щиро є тут і зараз. Ця справжня психологічна присутність створює невидиме магнітне поле навколо нього, яке буквально притягує жінок. Вони починають відчувати себе справді поміченими, глибоко почутими, по-справжньому важливими. А це саме те унікальне почуття, яке переважна більшість сучасних чоловіків фізично не здатна їм дати.
Присутність також чітко сигналізує про глибоку внутрішню впевненість чоловіка. Чоловік, який може залишатися спокійним і присутнім, не відчуває тривоги про невідоме майбутнє. Він не переслідує болісне минуле у своїй голові. Він genuinely комфортний із собою саме у цей конкретний момент. Ось фундаментальна правда, яка повністю перевернути твоє звичне мислення з ніг на голову. Переважна більшість твоїх життєвих цілей насправді не належить особисто тобі. Їх систематично запрограмували у твою свідомість соціальні мережі, агресивна реклама, нав'язані суспільні очікування. Зупинись і запитай себе максимально чесно прямо зараз. Чому конкретно ти так сильно хочеш мати видимі кубики м'язів на животі? Чому тобі здається життєво необхідною дорога іноземна машина престижного бренду? Чому для тебе психологічно важливий високий стабільний дохід понад середнього? Якщо ти будеш абсолютно чесним із самим собою без самообману, ти усвідомиш просту річ. Ти насправді хочеш всього цього з однієї причини, тому що тобі роками систематично говорили авторитети, що саме це зробить тебе максимально привабливим для жінок. Але ось найбільший психологічний парадокс цієї ситуації. Ти насправді зовсім не хочеш мати накачані м'язи заради самих м'язів. Ти глибоко хочеш внутрішньої впевненості, яку, як ти штучно думаєш, обов'язково дадуть тобі ці м'язи. Ти зовсім не хочеш мати багато грошей заради самих паперових грошей. Ти хочеш психологічного спокою, який, як ти помилково вважаєш, автоматично принесуть великі гроші. Ти не хочеш соціального статусу заради абстрактного статусу. Ти хочеш щирої поваги оточення, яка, як тобі здається, неминуче прийде разом зі статусом. Але критична проблема у тому, що зовнішні матеріальні досягнення ніколи не створюють справжньої глибокої впевненості, вони створюють тільки тимчасову умовну впевненість, яка миттєво зникає, коли ці зовнішні досягнення опиняються під реальною загрозою втрати. Справжня незламна впевненість завжди приходить виключно з повного прийняття себе, а зовсім не з безкінечного покращення себе. Чоловіки, які глибоко розуміють цю фундаментальну психологічну різницю, повністю перестають гнатися за штучними чужими цілями. Вони починають послідовно будувати власну справжню внутрішню психологічну силу. Щоб по-справжньому зрозуміти механізм жіночої психологічної залежності від чоловіків, необхідно усвідомити одну фундаментальну еволюційну різницю. Чоловіки та жінки відчувають романтичний потяг абсолютно по-різному на біологічному рівні. Чоловіки за своєю природою переважно візуальні створіння з народження. Ми автоматично реагуємо на конкретні речі, які безпосередньо бачимо очима. Жіночі форми тіла, симетрія обличчя, співвідношення пропорцій. Але жінки за глибинною природою фундаментально емоційні створіння від народження. Вони насамперед реагують на внутрішні почуття, які переживають всередині себе. Саме ось чому конкретна жінка може стати психологічно одержимою звичайним чоловіком, який зовні зовсім не виглядає як професійна модель з обкладинки, і водночас залишатися абсолютно емоційно байдужою до чоловіка з ідеальною модельною зовнішністю.
Вона закохується не у симетрію твого обличчя за канонами краси. Вона закохується у глибокі внутрішні відчуття, які ти несвідомо викликаєш у її психіці. Коли ти по-справжньому розумієш цей базовий еволюційний принцип, ти автоматично перестаєш надмірно фокусуватися на власній зовнішності. Ти починаєш свідомо фокусуватися на якості своєї внутрішньої енергії. Твоя унікальна особистість стає об'єктивно важливішою за пропорції твого фізичного тіла. Твоя справжня психологічна присутність стає реально сильнішою за твій формальний соціальний статус. Твоя глибока внутрішня емоційна стабільність стає набагато привабливішою за список твоїх зовнішніх матеріальних досягнень. Жінки масово читають любовні романи і відчувають психологічне збудження від емоційних слів, а зовсім не від статичних картинок. Вони щиро мріють про глибокий емоційний зв'язок, а не про поверхневу фізичну красу партнера. Це їхня базова біологічна природа, закладена мільйонами років складної еволюції виду. Найпотужніша психологічна якість, яку ти можеш систематично розвинути у собі, називається емоційна нереактивність. Це практична здатність стабільно зберігати свій внутрішній психологічний стан незалежно від будь-яких зовнішніх обставин. Ти не впадаєш у глибоку депресію, коли вона поводиться холодно. Ти не стрибаєш від надмірної радості, коли вона раптом стає милою. Ти не відчуваєш панічної тривоги, коли вона не відповідає на повідомлення годинами. Ця внутрішня емоційна стабільність одночасно демонструє жінці кілька критичних речей. По-перше, високий рівень емоційної зрілості і розвиненого самоконтролю. По-друге, справжню впевненість у власній цінності без її постійного схвалення. По-третє, психологічний менталітет внутрішнього достатку, а зовсім не дефіциту. По-четверте, потужний лідерський потенціал і розвинену стресостійкість під тиском. По-п'яте, природну загадковість характеру і повну непередбачуваність реакцій. Коли ти демонструєш справжню нереактивність, вона фізично не може легко маніпулювати твоїми емоціями. Вона не здатна точно передбачити твої наступні психологічні реакції. Це психологічно змушує її вкладатися значно більше зусиль, щоб нарешті отримати твою емоційну реакцію. А особиста інвестиція зусиль автоматично створює сильну психологічну прив'язаність. Переважна більшість сучасних чоловіків миттєво реагують на абсолютно кожну її дію. Вона посміхнулася один раз, він вже щасливий на годину. Вона не відповіла дві години, він вже у стані паніки. Така надмірна емоційна реактивність чітко показує, що його цілісний емоційний стан повністю і безпосередньо залежить саме від неї, а психологічна залежність ніколи не викликає романтичного потягу. Навпаки, вона викликає підсвідому зневагу. Абсолютний секрет створення справжньої жіночої психологічної залежності полягає у досягненні глибокого внутрішнього спокою.
Повного безумовного прийняття себе таким, яким ти об'єктивно є прямо у цей конкретний момент. Це критично не означає, що ти автоматично перестаєш особистісно розвиватися. Це означає дещо інше. Що ти свідомо розвиваєшся виключно з щирої любові до себе, а зовсім не з глибокої відрази до себе. Коли ти по-справжньому досягаєш цього унікального психологічного стану, автоматично відбувається кілька трансформацій. Ти повністю перестаєш активно шукати схвалення від навколишніх людей. Ти стаєш абсолютно природно впевненим і максимально автентичним. Тобі щиро комфортно залишатися наодинці з собою без розваг. Тобі не потрібен ніхто ззовні, щоб психологічно завершити тебе. Ти можеш щиро давати любов оточенню, зовсім не чекаючи її назад. Ця унікальна внутрішня енергія буквально гіпнотизує жінок на підсвідомому рівні, тому що вона надзвичайно рідкісна. Переважна більшість сучасних людей постійно ходять із глибокими внутрішніми психологічними ранами і гострими неусвідомленими потребами. Коли конкретна жінка несподівано зустрічає справжнього чоловіка, який дійсно внутрішньо заспокоєний і психологічно цілісний, це діє на неї як потужний магніт. Вона інстинктивно хоче постійно перебувати поруч із цією рідкісною енергією. Вона глибоко хоче відчувати цей внутрішній спокій через регулярний фізичний контакт із тобою. Глибоке розуміння справжньої жіночої психології це понто це фундаментально не про маніпуляції або техніки впливу. Це виключно про повну особистісну трансформацію себе зсередини назовні. Коли ти послідовно стаєш чоловіком, якому щиро комфортно із собою, який зовсім не потребує зовнішнього схвалення для впевненості, який щиро живе згідно з власними глибокими цінностями, ти автоматично перетворюєшся на потужний людський магніт. Це не тимчасові техніки спілкування і не поверхневі стратегії поведінки. Це фундаментальна зміна твого базового внутрішнього психологічного стану. Цей особистісний шлях об'єктивно важкий, тому що потребує абсолютної чесності з самим собою. Ти маєш мужньо визнати свої глибокі страхи, реальні слабкості, приховану невпевненість. Але для тих рідкісних чоловіків, які genuinely готові пройти цей складний шлях до кінця, фінальна нагорода справді величезна. Ти не просто механічно стаєш привабливим для жінок на ринку, ти стаєш тим чоловіком, яким щиро пишаєшся сам перед дзеркалом. І це найцінніша річ, яку ти можеш реально досягти у своєму житті. Тому що коли ти по-справжньому знаєш свою цінність і зовсім не потребуєш нікого ззовні, щоб підтвердити її, ти нарешті стаєш по-справжньому вільним.